Війна – це слово, почувши яке, серце людини б'ється швидше, а душа хоче плакати. Світ втомився від війн. І не тому, що не вірить в перемогу добра, а тому, що зло об'єднується і має довгостроковий запас часу та ресурсу. Вже понад 12 років Україна проходить через горнило страждань. З 2014 року, а особливо з 2022-го, український народ захищає свою землю, оплакуючи втрачених, молячись за живих, хоронивши дітей. Мільйони залишили домівки, сотні тисяч загиблих. Але попри все, народ стоїть. Не існує виправдання війні, бо це механізм руйнування цивілізації, механізм знищення Божого творіння. 12 років болю. Нестерпно боляче, коли ворог зруйнував ваш будинок, який побудували ціною життя ваші предки. Коли на власні очі бачиш, як на окупованих територіях церкви спалюють, пасторів викрадають, служіння забороняють, і є нестерпне бажання заплющити очі і прокинутися від цього страшного сну. Біля 700 церков понівечено або зруйновано. Біля 70 священників убито або закатовано. 20 тисяч дітей насильно вивезені. Тисячі поселень стерті з лиця землі. Мільйони зранених тіл і ще більше зранених сердець. Християни моляться в підвалах, метро та бомбосховищах не тільки за припинення вогню, а й за те, щоби війна не спіткала інші країни. Війна проти України переросла у довгу битву на виснаження, спрямовану на знищення духовних цінностей українського народу. Уздовж 1500-кілометрової ж лінії фронту українці стоять між вільним світом і новою віссю тиранії – Росією, підсиленою іранськими дронами та північнокорейськими снарядами. Це не просто війна зброї. Це всесвітнє духовне протистояння світла і темряви, свободи і тиранії, життя і смерті.
Диктаторські режими утворили терористичний союз, який намагається знищити не лише Україну, а й перекрити шляхи постачання з українських портів продовольчих ресурсів для 400 мільйонів людей, розв'язуючи голод. Вісь зла збирає сили для атаки і в інших частинах світу. І в цій битві церква повинна підняти свій голос в молитві. 24 лютого, у Національний день молитви, єднаймося в молитві про перемогу і мир. Приєднуйся. Твоя молитва і підтримка України принесе перемогу світла над темрявою.